Боротися із причинами чи наслідками під час літніх канікул не обходиться без випадків, коли у відкриті люки падають діти. Один чи два таких інциденти, завіряють житловики, щороку на початку літа трапляються. Тому на останній комунальній нараді запропонували провести ревізію всього люкового господарства.
Мы каждый раз к началу этих детских каникул имеем один-два случая попадания этих детей в эти колодцы.
До цієї п'ятниці тепловикам і водяникам дали час, аби вони обійшли місто і перевірили, чи накриті їхні колодязі. До тієї роботи долучили і приватні ЖЕКи. Вони хоч і не мають ніякого відношення до люків, обійти перевірити мали всі прибудинкові території.
Просто зафиксировать факт открытого колодца.
Мы даем 20.
Вже потім з'ясовуватимуть, чий він, а власника зобов'яжуть накрити.
Мы потратили в этом году 62 тысячи, но это капля в море.
Боротися першочергово треба із крадіями, наголошували водяники. Заяви одну за одною пишуть до міліції, а результатів жодних. Підняти цю свою проблему комунальники хочуть у п'ятницю на сесії, звернувшись до правоохоронців усно, згодом ще й письмово за підписом міського голови.
Обострить этот вопрос, потому что это важно для людей, для граждан, для наших, ну а для детей тем более.
На свого листа схожої тематики, розповідав панютинський селищний голова, вони конкретної відповіді від міліції так і не отримали.
Формальной отписки, что фактов таких порушення законодавства в сфере металлоприемки не выявлено. Поэтому прошу, когда учесть и Панютина в зверненні депутату.